Недавно отримали ось такі машинки, може хтось не бачив, шість нуль Ексцентрик. Це нової, нового покоління машинки зараз пішли. Удобні вони тим, що... Ну, давай до цього ще перейдемо. В общем, по характеристиках зараз розкажемо. Саме цікаве, що їх е, тільки отримали і практично всі розібрали. О, тому...
За тиждень буквально.
Да, за тиждень. Вони трошки дорожчі, там вісім тисяч гривень, але в мене сама нижча ціна по всьому інтернету. А ще замовили десяток, да, прийдуть, тому що є вже предзамовлення і, можливо, комусь буде цікаво. Які переваги ці, цього, цієї машинки насамперед? Продуктивність шість нуль вже з цієї машинки набагато ефективніше вона працює, відсотків на десять-п'ятнадцять. Ну, наскільки там нам відгуки були, помниш, як дзвонили. О, то працює вона швидше, краще, трошки не, так, не така шумна, вібрацій немає, зовсім по-другому зроблений тут о, мотор, скажімо так. Тормоз оцей тарілки сто п'ятдесятої вже йде на магнітах тут всередині. Також вона по вазі, можливо, навіть трошки легша, ніж старого покоління, бо старого покоління машинки, вони тут товсті і під ручку ніяк було брати, в общем, не дуже удобні. Тут можна продівати руку, ну класно, вона тримається чудово, мені кажеться, вона легша навіть чимсь. От.
І то, що тут така прорезинена йде, воно не скользить, як рука потіє.
Да, прорезинена, і вона потужніша. Якщо стара була там триста п'ятдесят ват, то ця триста вісімдесят.
А ця триста вісім.
Да, м'якенький шнур йде до неї. От, і положення швидкості, скорості також. На любій швидкості вона зупиняється. Ми зараз продемонструємо.
Пиловідведення також підключається пилосос.
Звичайно. Звичайно. Ось отак вона, як бачите, включена. Зажимаємо. І загорається ось такий синенький індикатор. На старих там зелененькі вони були. Ось зараз включилось друге положення автоматично. Це те положення, на якому вже можна працювати. Ну, давайте включимо. Жабка, кстати, м'якенько, все відгукується. Ну, клас.
Угу. Тихенько так.
Як на мене, набагато тихіше вона працює. Чітко зупиняється, плавно запускається.
А що по вібрації?
Нема такої вібрації, як на старих. Даже зупиняється на більш швидшому положенні, ось, допустим. Оп, і стало.
Угу.
І тут, як ми можемо бачити, ось дирочки є. Дирочки на... Також воно сюди всмоктує пиляку. От. Тобто дуже хорошо вбирає в себе оцей, оцю пиляку, коли ви шліфуєте поверхню.
Ну, класно, класно. Ось, друге положення.
Ну, на максимальній швидкості, я так розумію, ніхто не буде працювати. Там рідко хто.
Ніхто.
Ну, воно тормозить гарно і на максимальній теж.
Так, так. Зазвичай користуються другим положенням. Оце як вона зараз є.
Угу.
Отак. Ну, дуже така удобна в руці.
Да.
Уже розробили її, трошки покращили, скажімо так. Можливо, когось зацікавить. У нас зараз зараз є дві штуки в наявності по вісім тисяч гривнів. І через недільки дві, десь так, приїдуть ще порядка десяти штук. Мож...
Ну, вона не важка, але я не скажу, що і легенька дуже така.
Да, да.
Середня ваги.
Зараз ми хочемо ще вам продемонструвати і показати машинку, яка вже мелькала в моєму відео. Це до пари, скажімо так, ось такого плана машинка теж на сьогоднішній день. Це прям актуальна машинка, якою можна будь-де працювати. І підошва цікава в неї, в плані, що вона і не туга, і не м'яка. По ідеї, в нас запитували, скільки вона бере повітря, я не пам'ятаю, десь триста п'ятдесят літрів.
Да, щось таке.
триста п'ятдесят це як такий Девілбіс один і чотири буде брати. <laughs> Фарбопуль. Тобто не дуже багато споживає повітря, але дуже удобна і можна нею працювати там, де не підлізе, допустимо, ця машинка круглою своєю платформою.
Ну, да. Де прямі кути, пороги там такі.
Так, так, так. Іде вона вже в комплекті ось з цим переходничком бистросйомом. Ми його так накрутили, щоб показати. Теж відгукується на... І вона тихенька, і вібрацій теж в неї немає, що саме цікаво.
І відео ми теж на неї знімали.
І теж нам дзвонили хлопці, казали, що ну охрененна машинка.
Да.
І тобі дзвонили, і мені теж, кстати. І писали в телеграм-канал. Знизу буде в описі також посилання на телеграм-канал, це чат малярів, переходьте, будемо раді вас там бачити. А така машинка у нас коштує тисячу п'ятсот гривнів всього.
Ти ж покажи кран, який ще є, там повітря перекривати, регулювати.
Так, так, тут регулювання. Ну я так, коли використовував, я зрозумів, що хай він відкручений буде повністю.
Ну так, він, він наче таке або як закриває повністю, або як відкриває.
Да, да. Ну а сама підошва стандарт сімдесят на сто. Тобто оці всі наждачні, наждачки, да, допустимо, ось як на рубанок, да, йдуть. Ну, до прикладу, ось на рубанок іде. Да, ось вона чотенько сюди підходить все, можна порізати.
І ліпучка хороша така, держить добре.
Дуже. А можна придбати навіть окремо, вони продаються вже готові, да.
Уже готово.
Різні градації у нас також вони приїдуть скоро. Ось отак це. Не, це не ми, не ми різали, це воно така <laughs> продається.
Да.
От.
І все, і працюємо. Ми тоді, на... Це зараз чотирьохсотка. Ми оцією чотирьохсоткою все крило заматували, граючись, і я бачив, що вона ще може працювати. Хоча це не якась там фірма, там, ну, я не знаю, що це, ну, по крайней мере, воно хорошо шкурило, скажімо так. Так, ця машинка тисяча п'ятсот, їх є в наявності багатенько, ви можете придбати по номеру телефону, який буде також у нас в описі. Далі хочу показати вам, що у нас є також ось такі невеличкі манометри. Редуктор з манометром. Ось так виглядає. Всередині латунь. Їх дуже багато є видів різних. Тобто ми замовляли їх на самому заводі в Женьшені в Китаї і з самим китайцем обговорювали, щоб внутрі були не пластикові там втулочки, як зазвичай йдуть, щоб здешевити і на виході отримати більше коштів, а латунь тут іде. Тобто вони мініатюрні, можна бачити, що пальчик закриває прямо, ну, невеличкі, акуратні, на міні-джети підходять, на, на стандартні фарбопульти, і ціна у нього чотириста п'ятдесят гривень. Можливо, також когось зацікавить.
Тобто на фарбопульті ти викручуєш повністю так повітря, а цим уже регулюєш.
А це може, да, бо фарбопульти є, що повітря регулюється там в півоберта, допустим. Ось як у нас є фарбопульт, допустим, ну, валить він як трьохтисячна сата, отакий фарбопульт.
Зрозуміло.
Ось, його скопіювали приблизно так же ж. І тут регулювання йде на пів оберта. Це не дуже удобно, тому лучше поставити і краще буде цей же ж манометр. Кстати, такий фарбопульт коштує чотири тисячі всього-навсього. ел ві ел пі система і валить як трьохтисячна сота. Є і такі. Ну, на самом деле, багато фарбопультів різних є. <clears throat> І трошки дорожчі, і трошки дешевші. І міні-джет є з двома головами, які ви можете подивитись відео нижче. Та ми можемо і показати в цілому. Ось о.
Ось таке.
Мінік, розкажи, Вань. Це міні-джет у нас з дюзою.
Дюза один і два і є ще змінна голова на одиничку.
В комплекті йде.
В комплекті там де іголочка.
Вмісті з голочкою.
Зараз я покажу.
Ціна такого мініка дві з половиною тисячі гривень.
Ну, валить він дуже добре.
Та я коли начав...
Теж тестували вже.
Я ж коли почав <laughs> фарбувати, ну...
Ага. Я думаю, що щось перепутали ми тут.
Я сам дивився спочатку, ого, так оглянувся, дивлюсь, і ти охренела. <laughs>
І по відгукам теж дзвонять покупці, кажуть, що ну дуже добре, неочікувано хорошо.
Сам факт, що їх беруть на сьогоднішній день кожного дня. Кожного дня і по декілька штук. Ми їх завезли всього п'ятдесят штук і також обговорювали з китайцем. Для нас спеціально їх виробляли на заводі. Ось наш логотип інтернет-магазину. Гараж маляра також ось є і на самому, на самій голові. Це деталі, да, що можна візуально побачити. А також ми обговорили всі деталі, які будуть присутні всередині цього пульта. Тобто це якість е- нержавіючої сталі висока, яка присутня тут. Якщо є якась резиночка тут десь, ну, по факту тут о, тільки на голові тут, то вона буде з хорошої якості. От. А так, в цілому, пульти я вже три роки не носив, одна резинка більше, більше не присутня тут на цьому пультові. Чому він і вважається довговічний, чудовий, а саме головне, він недорогий. І бачок сюди йде двісті п'ятдесят міліграм. А є пацани ставлять який бачок?
п'ятсот.
Ну, великий цей, шістсот, ну, можна підобрати п'ятсот, да, і...
Так. Щоб не бігати, не заправляти.
Ну, опять-таки, мінік це для чого? Для того, щоб підлізти десь в таких містах, а там не дасть нам е, бачок підлізти там і так далі.
Да, сам.
Такий пульт у нас коштує дві з половиною тисячі гривень. А ще ми хочемо показати вам заразом у цьому відео, раз ми вийшли, значить, набор кліпсів ось ось знизу. Чи де розпечатаний?
Розпечатано. Оце.
Да. Чому ми хочемо показати і донести вам, що краще в нас придбати такий кейс. Ось з оцим усім, це все стоїть вісімсот гривень.
Затискачі, зйомники тут.
Ну, тому що, по-перше, зазвичай купують їх і поштучно продають. У нас все це шістсот п'ятдесят, шістсот двадцять кліпс різного діаметра, різної е, ширини, товщини, всього за вісімсот гривень. Три секції йде. Ось перша секція, дивіться, тут теж різноманітні. Також вони всі не одинакові, сразу скажу. Всі окремо можна підобрати на любу марку. От бачите, тут уже крупніші пішли.
Добре.
Да, тут уже крупніші пішли. І теж вони всі різні, скажімо так. Ну, тобто, підобрати буде, що на любу марку, там, чи підкрильнички, чи десь щось, мало ли. А тут зовсім ще інші.
От, і за стискачами оцими, е, значить, стоїть у нас він вісімсот гривень. Дуже удобно, бо дійсно з цими кліпсами біда, як оказується. Вічно їх шукаєш десь, старі потріскаються, <laughs> десь повідлітають. Ну, в общем,
Так коли знімаєш обшивку, завжди вони ламаються, і потім бігаєш, шукаєш, там не підходить.
да. А тут якась поставила десь на поличці, все, ви знаєте, що в мене там стоїть, єсть, от, і без проблем. Ну, а коль діло пішло вже за кліпси, ми вам покажемо набір іменно конкретно для розбору салона обшивок.
Ось так. За ручечку береться, і не треба саморезами крутити потім обратно.
Да, да, да. Ось ось такий у нас є наборчик. Я не знаю, що це таке, теж воно присутнє тут. Ось такий наборчик, як бачите, купа всього. Купа пластикових відмикачів, якісь желізні. Тут є і, і шило, і загнуте якесь шило, і так далі. Воно от складається удобно, закрили молнію. От, такий наборчик коштує у нас тисячу двісті гривнів. Ну, мало ли, можливо, є пацани беруть довольні як слони.
Да.
От. Таке коротеньке відео інформаційне. Ну, а якщо е, у вас будуть якісь питання, ви можете написати в коментарях, я періодично дивлюся. Зараз я вам покажу, що у нас візуально присутнє. Ось, будь ласка, різного роду пульти. Є і Валком Мінік, і обичні Валкоми також. Пультів дійсно дуже багато. Поліровочні машинки, поліровочна е, машинка на акумуляторах. От там е, такі обратні молоточки, всякі ключі, паяльнички. От, і ось є набор ключів, до речі, двохсторонній, там з другої сторони, від селя. Цей дві з половиною тисячі гривень стоїть. І
Та набор класний, я би собі такий взяв. У мене є.
ось за три тисячі гривень, дивіться, стільки всіляких штук. І ідуть отакі ось в комплекті. В общем, на всякий случай багато чого цікавого є. Якщо когось щось зацікавить, номер телефона буде нижче, там же ж і посилання на наш телеграм-канал. Пишіть, дзвоніть, телефон завжди при нам.
Да.
Там є телеграм і WhatsApp. Всім пока.